Євген Добряк з нами у студії, експерт міжнародник. З ними будемо обговорювати основні події та новини тижня, що минає. Пане Євгене, вітаємо вас. Дякуємо за те, що ви прийшли сьогодні сюди.
Добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Пане Євгене, ну щойно ми почули Петера Павла, сказав про те, що підстави для активації, та, і, зокрема, там збиття літаків, які порушують їхній простір, є. А чи буде на це воля безпосередньо? Підстави є, а чи буде виконання реальне?
Ну, ви знаєте, тут же ж комплексне питання. В першу чергу всі дивляться на головного гаранта Північно-Атлантичного альянсу і гаранта 5 статті Північно-Вашингтонського договору Сполучені Штати, як вони реагують на ці всі речі. Давайте говорити так, як воно є, а реакції ніякої немає. Ми побачили реакцію Дональда Трампа, який взагалі сказав, що йому не доповідали по цій ситуації, він взагалі не в курсі, що робиться. З іншого боку, ми бачимо реальне порушення повітряного простору і суверенітету Естонії, як члена НАТО і члена Європейського Союзу, і жодної реакції немає. Притом, три літака МіГ-31, які можуть нести ті ж кінжали і інші ракети, це пряма загроза безпеці Естонії, Латвії, Литві, країнам Балтії або іншим країнам.
Ну, скликали консультації.
12 хвилин вони були в повітряному просторі Естонії.
Але ж їх супроводжували літаки НАТО та піднімали все одно інші країни.
Звичайно, дуже прекрасно, ви знаєте, дуже прекрасно, що вони піднімали свої літаки, але я вам знову нагадаю питання, коли на територію Туреччини на 2 хвилини залетів Су російський, він був збитий. Льотчик загинув, літак був знищений. Туреччина – країна НАТО, вона застосувала всі свої заходи для забезпечення безпеки повітряного простору і безпеки Туреччини. Все, крапка. Після того жодних порушень повітряного простору Туреччини не було, як ми пам'ятаємо. Тут така ж ситуація. Якщо ви супроводжуєте, ви бачите 2 хвилини, 3 хвилини, 5 хвилин. Ну ви згадайте ситуацію 83-го року збиття корейського Боїнга, який був скандал величезний на весь світ, 83-й рік.
Пасажирського.
Пасажирський Боїнг, який не відповідав на сигнали, які давали радянські літаки і так далі, він був збитий. Скандал був страшний, страшні речі, але все зам'яли і це питання було знівельовано. Те ж саме ситуація тут. А тут бойові літаки залетіли на територію Естонії. Це підвищення градусу з боку Російської Федерації, пряма загроза безпеки Європейського Союзу і країн-членів НАТО східного флангу, і не реагувати на це неможливо.
Ну, пане Євгене, дивіться, наразі, так би мовити, та, зроблені такі превентивні заходи. А були консультації відповідно до 4 статті НАТО, також Радбез ООН Естонія скликає от цими днями. Що можуть зробити ще?
Ну, давайте щодо Радбезу. Ну, який ефект буде від Радбезу, де от країна, яка порушила повітряний простір, знаходиться в незаконно, підкреслюю, знаходиться в Раді безпеки ООН і взагалі в ООН Російська Федерація. Другий гравець – Китай. Головний сюзерен, який є хазяїном свого васала Росії. Тобто любу резолюцію стосовно цього питання буде заблоковано. Давайте говорити так, як воно є. Щодо консультацій, звичайно, вони виконують бюрократичну процедуру. Четверта стаття, перша, як от вона повинна по статуту НАТО бути, потім п'ята стаття і так далі. Но ми говоримо про реальні речі, які є сьогодні в геополітичній, в геостратегічній ситуації світового масштабу. Іде наймасштабніша війна в центрі Європи, поруч в Україні. Звичайно, є маса порушень, які вже фіксувала Європа. Ну, останнє – це Польща. 19 безпілотників, які залетіли на територію Польщі, і така ж реакція, ніякої реакції не було.
Але чи були вони в бойовому спорядженні? Адже якщо йдеться все ж таки про порушення там якимось неспорядженими бойовими частинами, безпілотниками, так, їх можна збивати, їх збивали, але чи вважати це вторгненням саме Росії на територію Польщі? Я тут розмірковую, просто завжди ми це обговорювали в ефірі, нам казали, ну дивіться, п'яту статтю застосовувати – це ескалація на рівні початку Третьої світової війни.
Угу. Юрій Романюк вчора там.
Ну от, на жаль, що є така риторика сьогодні, да, в світі, що ми говоримо про Третю світову. Третя світова іде вже на території України, тому що ми повинні знати чітко, що й не тільки Російська Федерація воює на території України. Її сателіт і її союзник Північна Корея направила не тільки озброєння, військову техніку, боєприпаси, але й конкретно воєнний контингент. Це вже є масштабування війни до масштабу Третьої світової. І наймасштабніша війна з часів Другої світової війни. Про що ми тут говоримо? От давайте говорити реально.
Чим загрожує зволікання?
Буде наступне, може бути більш серйозна провокація на землі. Давайте не забувати, яка стратегічна задача стоїть у Російській Федерації. Реальна. Сувальський коридор, який повинен з'єднати Білорусь з Калінінградською областю.
Угу.
Да? І фактично цей коридор розрізає Польщу і Литву. Ми в цій ситуації, от як буде реагувати Литва, Польща, Сполучені Штати, якщо туди зайдуть спеціальні підрозділи Російської Федерації і так далі, займуть коридори, скажуть все для того, щоб забезпечити суверенітет там і всі інші права нашого анклаву Калінінградська область, Кьонігсберг, вірніше, то ми от такі превентивні заходи зробили.
Пане Євгене, а у якій часовій перспективі ви вважаєте ймовірним такий сценарій, що російські війська зайдуть у Сувальський канал?
Я думаю, що будуть ще певні провокації, будуть випробування країн-членів НАТО, європейських.
У небі?
Да, Дивіться, будуть певні не тільки воєнні заходи, кібератаки, от останні кібератаки по Європі, на аеропорти і так далі були, ми бачили.
Так, Лондон, Берлін, так.
Лондон, Берлін і так далі.
Данія.
Да? Можуть бути кібератаки на Міністерство оборони, генеральні штаби країн Європейського Союзу і так далі, країн-членів НАТО. Можуть бути гібридні різні речі і так далі, диверсійні якісь заходи, ще якісь провокації воєнного характеру. Якщо не буде жодної реакції, це буде говорільня, я вибачаюсь, да, з скликанням Радбезу чи крутіння вокруг четвертої статті, нічого не буде. Якщо не буде конкретних, серйозних відповідей, залетіли літаки, порахували там від 2 хвилин, да, приблизно, перебування їх збили, все, питань немає.
А можливо, Росія тільки цього і чекає, ну от в особі Путіна.
А що вона зробить відповідь? Давайте відверто будемо говорити.
Ну, це буде підставою для того, щоб розширювати свої агресивні дії. Може таке бути?
Я думаю, що навряд, тому що на сьогоднішній день у Росії немає сил і засобів, да, реально реагувати на масштабування, да, такого характеру, щоб якимось чином реагувати.
Щоб розгортати свої там. Угу.
Ви ж розумієте, це цепна реакція буде. Якщо вони нанесуть, то тут же ж все на стороні країн-членів НАТО і європейців. Вони відповідають на реальні порушення своєї власній безпеці. Це перше, якщо вони збивають якісь об'єкти, які будуть над територією їх країн, порушення суверенітету і всього іншого.
Угу.
Якщо Росія далі відповідає, да, то може бути відповідь уже найбільш серйозна по території Росії, по їх об'єктам. Що буде далі робити Росія? У неї тут війна 1300 кілометрів, ми не повинні забувати. 1300 кілометрів лінія фронту.
Але ви вірно зазначили на початку, що потрібно зважати на реакцію Сполучених Штатів Америки.
Це номер один.
Про це буквально після зустрічі з Трампом на Алясці Путін вирішив сильніше бити по Україні. Про це пише Блумберг із посиланням на джерела, наближені до Кремля. За інформацією видання, однією з причин такого рішення стала відмова президента Володимира Зеленського виконати вимоги РФ щодо сходу України. Путін дійшов висновку, що військова ескалація є найкращим способом змусити Україну піти на переговори на його умовах, і що Дональд Трамп не зацікавлений втручатися в конфлікт. На Алясці Путін запропонував припинити бойові дії та заморозити лінію фронту, якщо Київ погодиться віддати неокуповані території Донеччини та Луганщини. Ну от чи є ось ці небезпечні з точки зору та світової безпеки, да, оці порушення повітряного простору Польщі, Естонії, чи є це продовженням цієї зустрічі, зокрема?
Ну, я б сказав би так, зустріч на Алясці в Анкоріджі, да, це була легітимізація Путіна.
Угу.
Я не думаю, що це був стартовий механізм розв'язання рук повністю Путіну. Да? Це був такий варіант дипломатичної його легітимізації. Трамп його легітимізував перед цим, по-перше, глобальним півднем, да, перед країнами глобального півдня, та і взагалі перед всіми лідерами всіх країн світу. Чому? Тому що якщо президент Сполучених Штатів запрошує військового злочинця Путіна до себе на територію Сполучених Штатів, розстеляє йому червону доріжку, виставляє військових і так далі. Да, ну, аплодує йому безпосередньо, я взагалі не розумію, навіщо це.
Аплодує.
Ну, то це ж легітимізація. Але все загострилось, якщо ви спостерігали, після Тяньцзіню і після Пекіну, де він отримав повністю все одобрення з боку Сі Цзіньпіна, свого головного сюзерена, де Сі Цзіньпін їх показав як своїх союзників головних, Путіна з одного боку, Кім Чен Ина з іншого боку.
Угу. Угу. Так.
І після того подивіться, як активізувалися атаки на Україну, як активізувалася і гібридна атака на Європу і на іншу систему порушення безпеки інших країн-членів НАТО. Все це він отримав карт-бланш на активізацію і на підвищення градусу ситуації для досягнення власних цілей, ви праві, да, власних цілей щодо змушення України до капітуляції, до територіальних поступок і так далі, з одного боку. З іншого боку, це вигідно Китаю, Пекіну в першу чергу, для свого впливу в Індо-Тихоокеанському регіоні, вирішення питання Тайваню і вже ведення перемовин з послабленим Трампом. Послабленим, давайте говорити відверто, тому що це все побєдобєсія в Пекіні і засідання ШОС в Тяньцзіні показало реальне те, що це був виклик Сполученим Штатам як головному гегемону і центру впливу з боку західного світу.
І що ми побачили? Що вони побачили з боку США і Трампа?
Вони побачили слабість його, неможливість вирішувати серйозні питання і забезпечувати безпеку своїм же союзникам.
Угу.
Угу.
От це головне. Вони побачили, вони тоді був дан карт-бланш і пішла оця вся ситуація. А Китай зараз буде вичікувати, дивитись на ці ситуації, і ми можемо побачити достатньо серйозні дії з боку Китаю щодо Тайваню, щодо Південно-Китайського, Східно-Китайського моря. Це стратегічні задачі Пекіну, які їм потрібно реалізувати.
Угу.
Угу.
Хочемо на завершення цієї теми. Буде зустріч, ви вже про це сказали, президента Зеленського, президента Трампа. Чого очікувати від неї? Буквально кілька слів, і потім ще про визнання Палестини треба поговорити.
Я думаю, що це має величезне значення, ця зустріч. Там два сегмента великих. Це сама Генасамблея ООН. Для нас вона буде дуже складна. Ми повинні, президент України і наші дипломати, фокус уваги від Близького Сходу перенести все-таки до України, до війни Росії проти України.
Перетягнути.
Ви розумієте, баланс буде там дуже серйозний. З іншого боку, з Трампом нам повинно серйозно обговорювати питання оборонного, військового співробітництва, економічного співробітництва, як і планується, да, обговорити всі наші моменти, і змусити все-таки якимось чином Щоб Трамп, адміністрація Трампа з спостерігача і посередника все-таки знову повернулась до фактору стратегічного нашого партнера. Тоді це, можливо, якимось чином буде міняти конфігурацію процесів. Хоча я в цьому поки що сумніваюсь, тому що для Трампа є певні червоні лінії, які він сьогодні собі намалював по відношенню до Путіна. Його концептуальна модель бачення співробітництва з Китаєм, Сі Цзіньпіном, він теж зараз вони вималювали, його адміністрація від безпосередньо. І тут для нас дуже складна задача реально. Але ця зустріч має величезне значення президента Зеленського і Трампа для того, щоб ми принаймні хоча б якісь окреслили кордони оцих гарантій безпеки, які можуть запропонувати Сполучені Штати в контексті з європейськими країнами, які підготовили певний пакет для розгляду майбутніх гарантій безпеки. І, звичайно, щоб ну хоча б ця зараз програма працювала PURL, яка зараз є стосовно передачі озброєння військової техніки Європи за європейські гроші, європейці передають нам для зміцнення нашої обороноздатності.
Угу.
Оце головні моменти, які повинні бути.
Пане Євгене, а яке значення і які наслідки несе за собою визнання Палестини?
Так, і вона вже почала працювати, так.
Тому що Канада, Австралія, Велика Британія визнали державу Палестина, про це заявили прем'єр-міністри цих країн на своїх соціальних сторінках у соцмережі X. Тим часом Ізраїль це розкритикував, про це йдеться у заяві МЗС Ізраїлю у соцмережі X тій же. Цитую, ця декларація не сприяє миру, а навпаки ще більше дестабілізує регіон та підриває шанси на досягнення мирного рішення у майбутньому. Кінець цитати. Натомість в ізраїльському МЗС закликали держави зосередитися на тиску на Хамас з метою звільнення заручників та негайного роззброєння. Що ви тут скажете?
Ну, це дуже складне питання, дуже складне, да, яке можна проговорювати годинами. Але якщо коротко сказати, то ми повинні пам'ятати, 147 країн з 193 країн-членів ООН визнали
Визнали, так.
державу палестинських арабів, визнали, в тому числі Україна. В 1900, по-моєму, 89 році, ще коли була УРСР. Звичайно, зараз стоїть питання, дуже мало країн серед європейських країн визнали. Да? І от зараз фактично англосаксонські країни, Канада, Велика Британія і Австралія, вони публічно заявили про визнання, до них долучиться, наскільки ми знаємо, Франція, долучиться Бельгія, теж буде визнано і збільшиться кількість країн, яка визнала державу палестинських арабів.
Легалізують там.
Це питання повинно бути вирішено. Повинна бути Нью-Йоркська декларація, яка зараз прийнята, це та декларація, яка фактично регламентує те, що потрібно, щоб була виконана резолюція 181 Генеральної асамблеї ООН від 1947 року про створення двох держав – єврейської і арабської.
Угу. Так.
Єврейська була створена 14 травня 1948 року, за 2 години до завершення мандату Великої Британії над Палестиною. Арабська не була створена. Багато причин. В першу чергу позиція арабських країн. Фактично, тієї ж Трансіорданії на той момент, Єгипту і інших арабських країн, які були категорично проти створення цієї держави. Це дуже суперечливі, складні моменти цьому конфлікту вже більше 80 років. Але зараз для того, щоб досягти стабільності і все-таки досягти стабільного миру на Близькому Сході, отут повинно це питання, принаймні хоча б в політично-риторичних моментах, було озвучено.
А це наближає мир, визнання Палестини зараз?
Звичайно, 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 завтра, от ми сьогодні всі визнаємо, да, навіть Ізраїль годиться на ці всі моменти, виникає дуже багато проблемних нюансів в практичній площині. В першу чергу це що? Кордони. І друге, це безпекова складова майбутньої палестинської держави.
Складова. Угу.
Сили безпеки, армія і так далі. Дві. Я не беру там дуже багато інших складових. Але оці питання, вони зараз будуть випливати в практичну площину. Тому що по яких кордонах буде визнаватися палестинська держава? 67-го року, до чи після 67-го року? Що буде з поселеннями на західному березі річки Іордан, Іудеї, Самарії?
Східний Єрусалим.
Східний Єрусалим, да, по резолюції 181, це повинна бути столиця арабської держави, Західний Єрусалим – столиця Ізраїлю.
Так. Ізраїль.
Тобто тут багато є питань, як це буде виглядати.
А Ізраїль вже заявляє про те, що погрожує розширити суверенітет над Юдеєю, Самарією, також посилює військову операцію в Газі. Це от «Дзеркало тижня» цитує ізраїльські ЗМІ. А ви кажете, що наближається мир.
Дивіться, з боку арабських країн, світової спільноти наближається світ, а з боку Ізраїля йде загострення, тому що дійсно була заява стосовно того, якщо будуть визнавати державу Палестина, що буде робити Ізраїль? Да, правильно зазначено, вони будуть анексувати території Іудеї, Самарії, західного берегу річки Іордан. Що це буде робити? Це буде загострювати ситуацію, яка перекинеться на західний берег.
Ну от.
Там ще більш-менш спокійно, крім Дженіну північної частини, де лагеря палестинських біженців, і там де багато, до речі, є групіровок терористичних, які там знаходяться локально, з якими дійсно не може впоратися сили безпеки самої палестинської адміністрації в кооперації з ізраїльськими спецслужбами. Вони ж між собою працюють і достатньо давно, після Ословських угод і так далі.
Угу.
Це дуже складна ситуація. Але якщо таким чином діяти, то дійсно тоді Ізраїль там дуже довго не побачить миру і стабільності. По особливості після удару по Дохі, по Катару, це теж була така негативна ситуація, я вважаю.
По Катару, так.
А Катар – це один з головних союзників Сполучених Штатів на Близькому Сході, де мається величезна база військова Аль-Удейд і так далі. Тут дуже багато факторів є. В будь-якому випадку вирішення цього питання потрібно бути. Но принаймні, якщо б Ізраїль хоча б в політичних аспектах заявив, що ми Готові розглядати поетапно в певних процедурних моментах, перемовних моментах із палестинською адміністрацією, із представниками квартету, із представниками Європейського Союзу і так далі, механізм майбутнього в середньостроковій чи довгостроковій перспективі визнання і створення арабської держави, це б дало б дуже серйозний позитивний ефект для арабських країн, мусульманських країн і так далі.
Угу.
А якщо цього немає, і якщо лбом битися дійсно, ну вони доб'ють Газу, звичайно, вони виконають свої задачі, вони доб'ють місто Газа, вони візьмуть його під контроль, вони інактивують той же Хамас, я думаю, це буде зроблено. Звільнять вони живими заручники чи ні, ми не знаємо.
Але миру не буде тоді.
Так.
Але миру не буде таким
Пане
Пане Євгене, маємо
чином.
Євгене, ви праві, можна говорити про цю тему годинами.
завершувати.
З вами натовп, бо ви дуже глибоко в цій темі. Дякуємо вам, що ви завітали. Маємо завершувати. Продовжимо цю розмову, безумовно. Нагадаємо, Євген Добряк, експерт-міжнародник, був гостем нашої студії в цій частині ефіру.